У Литві звели штучне місто для військових навчань. Міська забудова має допомогти службовцям ліпше реагувати на ворожі атаки, розповіли в Міноборони. Там побоюються російського нападу, тож облаштовують для армійців різні локації. Де саме тренуватимуться литовські військові, розповість Сергій Куляс.
Прикордонне з Білоруссю місто Пабраде. Тут і представили новинку литовської армії – населений пункт для тренувань. Більш як двадцять будівель, школа, крамниця, стадіон, поліцейський відділок і навіть церква до деталі відтворюють околиці литовської столиці Вільнюса.
Ми створили хороші умови для тренування військових у міських умовах.
Pakankamai geros sąlygos treniruotis mūšy mieste, kas mums ir reikalinga.
Раніше у нас не було достатньої інфраструктури, і для цього ми винаймали будівлі у місцевої влади.
Šiai dienai, kadangi geros infrastruktūros tam neturėjome, turėjom skolintis tuos pastatus iš savivaldybės.
Ідея звести місто «Фантом» для військових навчань з'явилася одразу після російської агресії на сході України, розказує міністр оборони Литви. Ось уже два роки поспіль уряд збільшує видатки військового бюджету. Саме з цих коштів і звели місто Муляж. Штучні околиці – новинка для всього Балтійського регіону. У ньому готові тренувати не тільки своїх службовців, а й колег із сусідніх країн.
Mūsų kaimynės sesės ir Estija ir Latvija tokio neturi.
Наші сестри Латвія та Естонія не мають штучних міст.
Mes kviečiame mūsų kaimynės čia dalyvauti pratybose ir kartu.
Ми запрошуємо наших сусідів дбати про оборону населених пунктів разом.
Міські бої відрізняються від решти на полі чи в лісі. Вони змушують військових ретельніше розробляти плани атак. У місті живуть цивільні, тому на помилку права ніхто не має, зазначають у литовському генштабі.
Mieste yra išnyksta tokie technologiniai priešo pranašumai.
Під час боїв у місті ворог втрачає технологічні переваги.
Tai yra apsi, nu, apribojama artilerijos ir aviacijos panaudojimo galimybė, kadangi vienoj gatvėj priešo kareiviai, kitoj gatvėj savos pajėgos ir tokiu būdu tik tai ryžtas.
Застосування артилерії чи авіації обмежене. Буває таке, що на одній вулиці знаходиться ворог, а на сусідній стоять ваші. За таких умов рішучість і мудрість – ключі до успіху.
Містечка «Фантоми» для військових навчань є в Ізраїлі, Італії та США. І саме американці та італійці допомагали зводити таке в Литві. Коли ж саме у Пабраде відбудуться перші тренування, Генштаб не розголошує. Сергій Куляс. Новини на першому.